І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на Bat.-Châtillon двадцять п'ять Т або по-простонародному Бачат двадцять п'ять тонн, або просто Бачатільйончик, як я його називаю. Так? Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, давно не було Бачатільйончика, до речі. Дуже буде цікаво подивитися на Рибальській бухті, особливо ось тут, в цій позиції, де в мене ну ніяк не виходить нормально зіграти. От чомусь, ну дивлюся вже, наскільки надивився ваших реплеїв, все одно я ось тут мене нахлопушують. Ну, це видно, це майстерність. Це скіліще, так? У мене е, скіліщенське скіліще, воно незвичайне та незвичне, не таке, як у всіх. <laughs> Тому, можливо, і не виходить. Е, і будемо дивитися на реалізацію барабану. Реалізація барабана чудова. тисяча п'ятсот дев'яносто з, бараба-, з барабану. Один ворог прихлопушений. <laughs> Ну, давайте далі так. З кожного барабану по ворогу, так, і з кожного барабану по тисячі п'ятсот. Ну, десять тисяч, я думаю, за бій повинен настріляти. Хотілося б, так? Давно не бачили на бачаті ми, до речі, боїв. Е, і на цій карті то точно давно не бачили. Це раніше було імбіщенське імбіще. Зараз імбіще, ну, мені здається, в умілих руках це імбіще. І бачимо, що їх і в команді суперників є бачат, так? Е, я так помічаю, коли граю на десятках, то, ну, десь з трьох боїв в одному бою то бачати то, точно є. Отже, це ще й популярний танк до сих пір. Бачу, що якийсь такий, видно, день був, що в нас три С Т Б. Отже, це був день С Т Б, день самураїв, напевне, був. <laughs> Це теж поту, це мої улюблені танки, до речі, С Т Б, це моя улюблена СТшка, ви знаєте. Так, далі у нас що по бою? Перевага по Х П команди в нашої команди. Перевага по танкам поки що один нуль. Там зібралися біля води, ну там, як завжди, заробіще, але ну, раніше була тенденція, що з нижнього респу тяжі б-, бистріше, швидше під'їжджали туди до, ближче до респу суперників, але цього разу, бачимо, приїхали суперники, і звідси теж імбо-позішн, повчальна така імбо-позішн, корисна, з якої наш герой перехлопушує суперників. Знову ж, реалізація на ви-, на найвищому рівні, два вороги знищено. Ну так як я й ну, майже з двох барабанів, так?
три тисячі п'ятсот настріляно, <laughs> два вороги знищено. Вже, ну, гравця U A то точно вже поліпшений настрій. Та я думаю, що в нашого героя, якщо ти граєш з поліпшеним настроєм, а я вас завжди повчаю, грайте з поліпшеним настроєм. От, з чудовим настроєм, заходьте пограти. Коли у вас поганий настрій, то навіть погравши і програвши, е, ну просто посмійтеся так, от, е, скажіть собі, це я винен в цьому, що ми програли, тому що я не якось не так зіграв. Не так, як пам'ятаєте, як я колись також грав, <laughs> то як мене вихлопушують, то я навіть, е, сам на себе казав, ох, я чудік, так? <laughs> Ох і начудив. <laughs> Так, добре. Е, це повчальні такі. Повчальне повчальне від гравця U A, як грати з по-, з чудовим та поліпшеним настроєм. І в нас, дивіться, знову ж перевага величезна. Вже навіть для десяток це величезна перевага. Ми однорівневий бій граємо. три тисячі двісті вже перевага по ХП. три один рахунок в нашу користь. Там намагалися проїхати біля води, е, біля самої Рибальської бухти. Були жорстоко вихлопушені, вихлопушені. Ну, багато в чому за рахунок нашого героя. І тут зараз, якщо Е п'ятдесят М підставиться, то буде теж нахлопушений. Отже, це в цій позиції наш герой точно вміє грати. А я тут граю, отам, де зараз ЛТшка у нас, Т сто ЛТ стоїть, отам я граю, коли я з нижнього респу. Бо не вмію я. І якщо я з верхнього, то ну, на СТшках, наприклад, то я там, де є п'ятдесят М, також граю. Бо саме ось тут, на оцих квадратах, на п'ятій та шостій лінії в мене не виходить. <laughs> Тут треба якось дуже швидко реагувати. Так, зараз поки що стоялово, але стоялово в нашу користь. До речі, чотири два рахунок в нашу користь. Поки що не об'єднуються по воді, щоб проїхати. Зараз треба буде нашому герою щось вигадувати, щоб все ж таки там Т В П залишився і є п'ятдесят М, щоб їх повихлопушувати. А, ось, зараз вигадує Т сто Л Т, підсвічує, буде в нього там дуель на дуель, виманює на себе. Агресивно зараз починають стріляти по Т сто Л Т, <laughs> треба її відступати. Нічого чудового з цього не вийшло. Звідси є простір. Є, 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 є. Виїжджай, виїжджай, на тобі. З підпалом. Ти що? І стріляє так постійно основними снарядами. А основні снаряди у нас під калібри, це чудово, якщо е, у танка основні снаряди під калібри, це, ну, для мене це чудово, тут швидкість снаряда просто величезна. двісті п'ятдесят дев'ять пробиття, шикарно, триста дев'яносто шкода від пострілу. п'ять снарядів в барабані. Це такий, можна сказати, ну, якби ще більше трішки альфіще було, такий собі вафентрагер оцей, так? Що зараз Пхойнікс, так, Фенікс. Легендарніший вафентрагер можна назвати. Ну, то ПТшка, а це СТшка. Я, до речі, е, ну, ще тільки як починав грати, то дивився інших блогерів, як вони грали. Ну, там е, такі, знаєте, неймовірні скіліща. Дивився, як вони грали на бачаті, це щось було неймовірне. Пам'ятаю, я дуже популярні були, коли бачати в укріпрайонах. По п'ятнадцять брали так, бачатів і виїжджали один напроти одного. Ну, е, в нашому клані так не брали, так, а от бувало таке, що виїжджаєш, особливо мені запам'яталася карта Редшир, ми виїжджаємо, а проти нас п'ятнадцять бачатів. І починається зарубіжжя. Зразу ж вони налітають, як шуліки, намагаються перехлопушити. Ну, у нас були тяжі, у нас були броньовані танки, все ж таки вони не смо-, не змогли нас перестріляти. <laughs> Десь пробивали, десь не пробивали. Але якщо б отак бачати е, проти менш броньованих, е, ну, не важких танків, а бачати проти бачатів, ну це весело, я вам скажу, було, напевне. <laughs> Просто в наших е, гравців не було стільки бачатів. Так, добре, поки я розповідав чудові та цікаві історії, свої чудові та цікаві історії, не забувайтеся писати в коментарях. вісім два рахунок в нашу користь. Два вороги знищено, п'ять тисяч вісімсот, шість тисяч двісті настріляно, три вороги знищено. Поїхали. Все ж таки прихлопушив цього Е п'ятдесят. Ну так, по суті, так грає, як в режимі П Т. <laughs> А той стоїть. А стоїть чому? Ми йому кританули гуслю, так? То він стоїть. Вах, оце він відповідав на ТВП. Дуже злий, злий, злющий просто. Короче, випучив, на тобі там, братіш, прихлопушив його. Так, Фоша зараз знесуть, ну я думаю, зараз там уже, ну все, їм вже не переливки буде, повне оточення. А атаки вже йдуть по всім е, напрямам. Хотів я десять тисяч, ну вже сім тисяч настріляно. Блиндами, ну блиндами там не стріляв ні по кому, так? Тисячу, до речі, триста двадцять три у нас за розвідданими навіть. Три вороги знищено. Ну, ще бійця отримати для повного задоволення від бою. Ну, давайте будемо так. Поправку на те, що дуже швидко всіх вихлопушили, а так би було десять тисяч. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.